Як вона посивіла, ви подивіться, так як баба. Платочка надіну, щоб пісок у вушки їй не падав. Моя ти умниця. Вона така розумна, у мене розумна. Вибачте, захочеться пісять, вона буде сидіти на мене, дивіться, вона до мене не дойде. Боялась так.
Так, так стріляв, ну да.
Вони так санаторій там бомбили, да пожарну, да все, так страхілище ж було. От так, дяді хороший, тьотя хороша. Хороший, нема бух-бух, нема. Моя умниця.
What's his name?
Боня.
Боня, Боня.
Боня.
Ти Боня, да? Ти Боня моя така Боня.
А можна Боню погладити?
А пожалуйста, дай лапку, дай лапку, лапку дай.
Можна, дай лапку мені. Хорош.
Хороша.